Ми маємо дуже плідний досвід роботи з Шмигалем. Наприклад, минулого року, коли була затверджена національна економічна стратегія 2030 року, ми були одним з розробників цього документа. Я не в захваті від того документа, що вийшов з Кабміну, але була комунікація, була заінтересованість в тому, щоб в країні була довгострокова стратегія. Ви знаєте таке висказування? Країни, що не мають свої стратегії майбутнього, є ресурсом для країн, які її мають. І якщо ми подивимося на Україну, більш 30 років ми були колонією, сировою колонією з сировим придатком Росії та інших країн. Тому нам треба мати власний проєкт, нам треба мати власну стратегію. І це такий перший приклад. Ще там багато прикладів. Ми розробляли стратегію цифрової трансформації. Велика група документів нашого інтегровані в національну цифрову стратегію України. Ми робили концепцію трансформації Державної служби статистики. Ми готували стратегію кіберзахисту України, що сьогодні активно використовується. Тобто дуже багато документів, які ми виробляли, наробляли, вони працюють. Також ми ще 4 роки тому готували концепцію створення територіальної оборони, що дуже актуально з минулого року, але до цього ніхто про це не хоче не говорити, не робити там щось корисне.
Угу. Ну, зараз я якраз про це і хочу поговорити. З 15-го року існує вже, з 15-го, да?
16-го.
16-го року існує інститут. І я знаю точно, що ви кілька моментів передбачали, в тому числі, наскільки Україна має бути економічно більш незалежна від багатьох зовнішніх гравців. Ну, тобто я маю на увазі зараз не тільки Європу чи Сполучені Штати, чи там ту ж Росію, тому що, давайте будемо чесні і відверті, до 24 лютого багато чого співпрацювало саме з російським ринком. Якби це не прикро було про це говорити, але це факт.
Але 2 роки тому ми вже зробили кілька документів, що чітко показували всім, що Росія є головний ворог.
Угу.
І ми також вже...
Чому не дослухалися до вас урядовці?
Дуже гарне питання. Я маю не дуже приємну відповідь, ефект Даннінга-Крюгера, якщо знаєте такий.
Знаю.
Да. І, на жаль, люди, що випадково попадають до влади, вони одягають на себе такий там піджак і вважають, що вони і є той піджак. Вони вважають, що вони розуміють все краще, ніж інші, і забувають про те, де вони були і куди вони підуть далі.
Угу.
Тому що також я знаю багато людей, що виходять з позицій міністерських, депутатських, і вони розгублені, вони не знають, куди йти. Тому в нас немає культури політичного зростання, у нас немає політичної школи і у нас немає системи створення компетенцій для тих людей, що працюють у владі. Це причина того, що Український інститут майбутнього створив школу державного управління імені Сергія Ніжнього, і вона вже має кілька випусків школи міністрів. Ми готуємо людей, що будуть здатні очолити державні інституції, бути міністрами, замміністром.
Угу.
Ми даємо їм компетенції, ми створюємо команди, ми даємо можливості створити іншу якість державного управління.